Дошкільна освіта, передусім, це важливий період, коли у дітей формується світогляд, любов до рідної культури та громадянська свідомість. З огляду на це у Запоріжжі триває активна робота над удосконаленням освітнього процесу. І черговим кроком у цьому напрямку стала презентація парціальної програми під назвою «Україна єдина. Цінуємо і творимо». Заклад дошкільної освіти номер 100 «Гармонія» вже не перший рік працює над створенням і впровадженням інноваційних програм, які роблять навчання більш ефективним і цікавим для дітей. Цей проєкт спрямований на інтеграцію сучасних методів навчання, які допомагають дітям краще засвоювати матеріал через гру, творчі завдання та інтерактивні заняття. З нею можна ознайомитись також в онлайн-форматі на сайті ЗДО або Міністерства освіти і науки.
Парціальна програма з формування громадянської компетентності у дітей дошкільного віку «Україна єдина. Цінуємо і творимо» була розроблена у 2023 році та отримала гриф Міністерства освіти і науки України щодо впровадження в освітній процес. Сама програма є результатом проєктної діяльності. Проєкт «Дітям про Україну», який був розпочатий ще в 2022 році, дуже вдалий, який забезпечив дітей та педагогів цими головними знаннями про нашу велику Україну. І продовженням проєктної діяльності є вже результат парціальної програми.
От емоційне ціннісне ставлення до України, до своєї родини спочатку, да? До свого міста, до садочку, до вулиці, де дитина проживає. І взагалі-то до України воно формується саме на цій основі. Якщо ми не сформуємо це на період дошкільного дитинства, і якщо в дитини не буде сформовано почуття любові до своєї мами, до свого тата, до бабусі, до дідуся, до братів, до сестер, потім дуже важко сформувати оце почуття любові до батьківщини. І тому таке завдання, воно є найголовнішим завданням.
Наповнення складається з віртуальних подорожей Україною, тематичних руханок, вікторин, які розраховані для дітей старшого дошкільного віку. Садочок «Гармонія» продемонстрував, як користуються авторськими розробками не тільки на заняттях, а й в освітньому хабі «Дітям про Україну» на базі закладу.
Де знаходиться місто Запоріжжя? Так, все вірно, чудово. Де Запоріжжя, ти знаєш. А скажи мені, будь ласка, а що ж оце таке намальовано? Що ж це за споруда така дивовижна? Це місто Запоріжжя. А тепер давайте пригадаємо, де ж мешкали козаки в давнину у Запоріжжі?
Запорізька Січ.
Гучніше?
Запорізька Січ.
Так.